Всім доброго дня, вітаю на Рівненському авторинку. Сьогоднішнє відео буде знову ж таки про кросовери. Тематика визначилась коментарем одного з підписників, який попросив пошукати 10-річні кросовери Hyundai Тюксон, Duster, Спортейдж, Renault Kadjar і от щось схоже в такому плані. Ну, давайте пошукаємо сьогодні сонечко, що є добрим, і подивимося, чи є такі автомобілі на Рівненському авторинку. Так, перший автомобіль, який попався, Chevrolet Captiva 9300 2010 року, 2,4 газ, бензин. Подивимося всередину, 4 склопідйомники, гарний стан. На перший погляд дуже гарний стан салону, звичайне кермо. Бачимо механіку п'ятиступінчасту. Простенька комплектація, але гарний збережений стан. Вигляд автомобіля на задньому плані. Я завжди спробую гуму відзняти, ще літня гума, тобто потрібно буде зимовий комплект шукати. Ось такий варіант, і йдемо далі шукати. Так, Hyundai Тюксон за 7900 на шкірі 2006 року, 2.0 бензин. Мотор потужністю 104 кВт. Бачимо всі 4 склопідйомники, шкіряне кермо, шкіряний салон. Механіка п'ятиступінчаста, також простенька комплектація автомобіля. Інколи просять, навіть не інколи, часто просять відзняти, як взаді виглядає, тобто салон автомобіля на задній ряд сидінь. Бачимо такий підлокітник, такі сіточки для дрібниць. Тут маємо таку пластмасу. Ну і все по-простому. Hyundaiчик, і тут вже є у нас зимня гума, ще вона поїздить. Поряд стоїть дуже схожий тюксончик.
2.0 бензин, 7800, також 2006 року. Автомобіль ретельно вимитий, добре дивитися зимою, тому що видно буде всі по кузову недоліки, якщо знайдете. Ну, приємно, коли такий автомобіль чистенький, приємно його дивитися. До речі, тут знизу є такий захист боковий біля порогів. Також маємо 4 склопідйомника, регулювання зеркал. Далі ось такий салон тканевий. Він мені більше подобається, чим шкіра, чесно кажучи. Шкіряне кермо у нас тут. Також механіка, п'ятиступка, також звичайний кондиціонер, звичайна магнітола і опрятний салончик. Якщо не буду знаходити саме ті кросовери, які просили в коментарі, саме 10-літні, які я перераховував на початку відео, буду знімати ось такі нові автомобілі, яких я ще не бачив. В плані нові в тому, що ще я їх не бачив на авторинку. Наприклад, такий Grand Cherokee джип з шкіряним салоном, звісно, на автоматі. Навіть на керми є кнопка на мультикермі підйому телефона. Коментував я, що свіженький автомобіль, я маю на увазі в тому плані, що не по роках свіженький, в принципі, не стан його свіженький, а свіженький він на нашому авторинку. Тобто є автомобілі, які застоюються, я стараюся це не проговарювати, тому що я приходжу на авторинок і ще неодноразово буду сюди приходити, а якщо я буду проговорити відео, які тут автомобілі застоюються, то буде мені непереливки, чесно кажучи, я так думаю. Так, перед нами Audi Q5, 2.0 бензин на автоматі, можемо подивитись салон. Гарний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, також 4 підйомника, кнопочка відкривання багажнику, електростоянкове гальмо і так далі. Ось такий Q5 цікавенький. Nissan Rogue, 2.5 бензин, 14700, 20-го року. Є номер телефона.
Nissan Qashqai. Пам'ятаю, при рік назад, а то трішки й довше, цих Qashqaiів було просто лопатою загрібай, а зараз авторинок все пустішає, пустішає. Звичайний тканевий салон, механіка, шестиступінчаста, шкіряне кермо і двохзонний клімат-контроль, і це Qashqai плюс 2, тобто семимісний у нас варіант, трішки довший. Ззаді база, бачите, довша, ніж звичайно Qashqai. Так, ну що ж, Kia Sportage. Сьогодні перша за 8 тисяч, 9 рік, 2,0 бензин, скоріш за все. І дивимося вид на задньому плані. Непоганий автомобіль. Заліз я в салон автівки. Бачимо механіку, п'ятиступінчасту, звичайна комплектація. Сонце нам не заважає зйомці. Тканевий салон бачимо. Ну, непоганий автомобіль. Цікаво, тут така ручка, щоб триматися. Спереду є кінгурятник. Ось такий захист. Ну, ось такий автомобіль. Поряд візьму швиденько ціну Санта-Фе. 2008 рік, 9200, 2,2 дизель. Що вам більш подобається? Ось такий старий Hyundai Santa Fe, чи, ну як старий, відносно, так? Ну да, старий, чи ось такий Kia Sportage. Що ви обрали? На авторинку Hyundai Kona. Чи можна його віднести взагалі до кросоверів? Напишіть. Я думаю, що так. 16150 на 64 кВт 2019 року цей автомобіль. Зараз їх все більше і більше з'являється. Люди полюбляють такі міські, ну, кросовери, так. Візьмемо комплектацію. Бачимо всі склопідйомнички, шкіряний салон, електричне стоянкове гальмо.
Мультикермо, багато функцій, багато асистентів. Детальніше можете запитувати в продавця. Я бачу тут тримання полоси, допомога при паркуванні і так далі. Це по асистентах. Непоганий автомобіль на рівненському авторинку. Поряд у нас стоїть знову ж таки Hyundai Тюксон 7650, 2.0 бензин 2006 року в чорному кольорі. У нас вже він не перший за сьогодні. Щось також їх везуть, також їх полюбляють. Оце вже високий автомобіль, як раніше, так? Це вже може проїхати по якійсь такій місцевості. Заглянемо всередину автомобіля. Шкіра, бачимо, звичайне кермо. Механіка п'ятиступінчаста, грає у нас тихенько музика, шкіряний салон. В принципі, як у всіх них, простенька комплектація, нічого особливого, 4 склопідіймача, механічне регулювання сидіння, управління всередині, управління положенням фар, підсвіткою. І ось так от автомобіль виглядає в задньому плані. Так, перший на сьогодні Duster у нас у виконанні Дачі 10200, 1,6 бензин 14 року. Ось так от виглядає цей Duster в задньому плані. Непогано. Непоганий стан на перший погляд. Попросив я салон відзняти, бачимо механіку, п'ятиступінчасту. Ось таке цікаве сидіння, шкіряне, до речі, така шкіра, цікава на дотик. Моніторчик бачимо спереду, звичайний кондиціонер і все, в принципі. Подивимося задній ряд сидінь в Дастері. Місця, чесно кажучи, не сильно багато, особливо за водієм дивимось. Так, дуже компактно. І це перший на сьогодні Дастер у нас. Citroen це кросер, небагато їх попадається, але також такі вже непогані автомобілі.
2,2 дизель, 10 350 2010 року. Ну, тут вже більше місця, напевно, всередині, ніж в Дастері. Тут трошки зніму. Автомобіль на автоматі, шкіряний салон. І видно, що автомобіль зовсім іншого класу. Набагато більше місця і багажник, і в принципі. Знову ж таки Nissan Qashqai 10 800, 12 рік, 1,5 дизель. Автомобіль замерз, він зачинений. Це, до речі, Qashqai плюс 2, тобто семимісний. Шипована навіть гума у нас, що ззаду, що спереду також шипована. То є добре. Ну, непоганий автомобіль, шкода, що салон не можу відзняти, тому що він зачинений і повністю вікна позамерзали. Так, ще один представник кросоверів у нас. Не часто попадається, але також користується своєю популярністю. iX35 Hyundai 12 року, 13 550, дизель 2.0. Якщо автомобіль в гарному стані збереженому, то також можна розглядати для покупки, я рахую. Роздивіться салон автівки, шкіра, автомат, двохзонний клімат-контроль. Деякі продавці ніяковіють перед камерою. Ось такий iX35 можете також розглядати. А перед нами Mitsubishi Аутлендер за 12 500, 12 року, 2,2 дизель. Також комфортніший буде, ніж Duster, ну, зрозуміло, але все-таки я таке проговорю. Так, дозволив салон зняти. Також у нас тут шкіра в Аутлендері. В кожному автомобілі своя шкіра. На дотик просто це не передати словами. У нас є автомат, шкіряне кермо. Такий екранчик бачимо. Ну, все, що 4 склопідйомника і якось ось так. І двохзонний клімат-контроль. Електро і регулювання сидінь у водія. Задній ряд знімемо. Оце я повноцінний задній ряд, де можна собі спокійно сісти і в далеких подорожах нормально себе почувати.
Рухаємось далі. Ще одна Kia Sportage, вже новіших років. Глянемо ціну. 2014 рік. Ось так от автомобіль виглядає. Заглянемо всередину. Шестиступка, механіка. Тканевий салон. Автомобілі чистенько, приємно. Кажуть, що цей автомобіль вже фактично проданий. От ви будете бачити, які автомобілі купують, в якому стані. Ще задній ряд візьмемо сидінь. Охайний автомобіль, значить, непогана ціна. І такі він приваблює покупців. Ще один Hyundai Тюксон. Це вже сьогодні лідер точно по кількості автомобілів. Ця марка і модель 2.0 бензин, АБС, електропакет, круїз-контроль, підігрівачі є. Прописана комплектація у нас. Ну, дійсно високий автомобіль, дуже високий нього кліренс. Загляну всередину, 4 склопідіймачі, механічне регулювання у нас сидінь, ось таке кермо. Механіка п'ятиступка, такий монітор посередині. Продавець коментує, що без жодного підкрасу автомобіль. Бачимо задній ряд сидінь.
24-го року нова зимова гума.
Нова зимова гума, кажуть. Всі чотири наші колеса. І
Полочка задня є, з Голландії машина.
автомобіль з Голландії. Ну, ви чуєте, в принципі, нащо дублювати, але ще демонструють, що є повноцінне запасне колесо у нас. І домкрат навіть. Це також все продаєте, так?
Да, все з комплектом. Домкрат, аварійний знак, ключ, все повністю.
Є комплект автівки. Так, Renault Kadjar. Також просили зняти. Передні парктроніки бачимо, є 16450. Повністю тут опис про автомобіль. Тобто продавець не полінувався описати просто все, що є в цій автівці. А наше завдання просто її відзняти, заглянути всередину, передати відчуття, які ми бачимо.
Бачимо механіку шестиступінчасту. Ось такий екран посередині, монітор точніше, двохзонний клімат-контроль, еко-режим присутній. Ну і, звісно, 4 склопідіймача, шкіряний ось такий кермо. Так, подивимось, скільки місця в каджари ззаді. Ну, вже приємніший на дотик, такі і трішки був вражений. І в мене такий шоковий стан після цього невеличкий. Трішки краще я не будемо про це говорити. Перед нами Hyundai Спортейдж вже не перший сьогодні. Можете порівняти їхні стани, ціни на їх і навіть між ними можна щось вибрати. І всі вони фактично в чорних кольорах. Як альтернатива у нас тут продається ще один Аутлендер, тільки це вже у версії Sport за 11 700, 2.0 бензин 2017 року автомобіль. Чим він відрізняється від звичного Аутлендера? Тим, що в нього коротша база, він ніби так обрізаний. Це все зроблено для того, щоб комфортно було паркуватися в місті, я так думаю. Так, перед нами Ford Espace 2015 року, 2,5 газ бензин, це у нас Америка, за 12 900 на автоматі. Заглянемо всередину, звичайний тканевий салон, ну такий, хочеться передати на камеру всі ці дотики, відчуття, коли я торкаюся салонів автівок, але, на жаль, не вистачить у мене словникового запасу, щоб передати точно. Отак ми бачимо автомат, така цікава приборна панель з великою кількістю кнопок. З великою дуже кількістю кнопок. Ну так, по-спортивному все в ньому зроблено. Дуже багато таких різких ліній. Але автомобіль виглядає непогано. Задній ряд сидінь. Знову ж таки цікава дуже тканина така, ніде такого не відчуєш, як в даному автомобілі. І автомобіль 15-го року Ford Escape. Nissan Qashqai ще є на Рівненському авторинку за 8800 2009 року, 2.0 бензин, семимісний.
Підзамерз автомобіль також у нас. Так, автомобіль, на жаль, зачинений. Заглянемо на механічній шестиступінчастій коробці передач, шкіряним салоном, шкіряне кермо, двохзонним клімат-контролем, безключовим доступом. Бачимо тут у нас кнопочка. І ось так от виглядає. Поцікавимося новішими автівками. Renault Koleos. Так уже він виглядає більш сучасно, 23 500. Є повний опис цього автомобіля 17-го він року. Є можливість заглянути всередину. Як Renault робить свій такий бізнес-клас, можна сказати. Шкіра, ну, непогано все виглядає. Набагато приємніші враження, ніж від. Мене чомусь дуже сильно засмутив, чесно кажучи. А от Koleos виглядає нормально, навіть непогано. Знаєте, всі автівки у нас Mazda CX-7 2010 року, 2.2 дизель. Шкода, що без ціни. Ось так от дуже красиво виглядає. І дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Підтримуйте, будь ласка, ще раз скажу. І до нових зустрічей. Ну як ж, будучи на базарі і не зняти ось таке чудо. На YouTube. Така шестірка. А можна ціну зняти оцей листочок у вас? Бачу, він. Роздивився цей автомобіль. Такий екзотичний варіант, збережений в гаражі. Можливо, хтось колекціонує чи збирається колекціонувати автомобіль. Досить збережений. Є ще такі варіанти в гаражах стоять. Це у нас демонструють нам стан кузову.
Тут вообще для шестерки це.
Для шестірки кажуть, що взагалі ще ржавчина до неї не дібралася. Стояв, чекав більшість свого життя цей автомобіль. Можливо, вас зацікавить, будь ласка. Зараз скажу два слова, поки не вийшов з авторинку. Також пишіть в коментарях, що вас цікавить. Ось підписник написав, що його цікавить кросовери і саме які, і от повноцінне відео присвятив даному коментарю. Тобто зачасту мені Хочеться, щоб тематика була визначена. Якщо ви якісь автомобілі підшуковуєте, хоча б зорієнтувати вас в тому, яка ціна, що, як вони виглядають. Будь ласка, пишіть і обов'язково постараюся це відзняти. А так, до зустрічі.